Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі Апогея, канал, де ми з вами пізнаємо закони нового світу, закони світотворіння і інтегруємося з ними, тобто у своїй свідомості. Цікаво сьогодні те, що я спостерігаю і хочу передати вам мої спостереження. Це мій особистий погляд, але погляд як екопсихолога, як людини, яка спостерігає дуже довгий час за тим, як впливає інформація на життя людей, і ця інформація не тільки з соціальних мереж, а також з простору, в якому ми з вами живемо, з усього того, що нас оточує. Сьогодні хочу сказати, що у нас у всіх закриваються особисті програми, задачі, багато які складалися по долі, по самій долі людини. І тому, коли ми говоримо про те, що світ змінюється, час прискорився і прискорюється знов ще більше і ще швидше все тече, і ми з вами повинні тут якось втриматися і, мало того, зробити все, щоб світ став кращим, життя наше легшим, тобто зробити все, щоб було комфортно в ньому проживати. І ось саме завдяки тому, що все прискорюється, так, змінюємось ми, змінюється все навколо, змінюються відносини наші з людьми, змінюємося ми як особистість, як задачі, як задачі душі, там, роду, так? Багато що просто закривається, списується зараз. А яким чином? Коли ти його усвідомлюєш, то воно тобі списується. Якщо не усвідомлюєш, то будеш іще проживати. Проживати і проходити оці якісь там е, трансформації, якісь усвідомлення, і це завжди відбувається через біль. Я стільки років пишу, десь, мабуть, років п'ять я пишу про цей період, в якому ми зараз живемо, у своїх публікаціях, на своєму сайті, в своїх соцмережах. Працюю дуже багато з, з людьми в персональних таких консультаціях. Знаєте, я пишу про те, що ми живемо в період щирості. І що совість, вона є отими вагами внутрішніми, які створюють для людини гармонію, так, і всередині, і зовні, і створюють для неї поле, в якому вона може далі проходити і жити своє життя як можна краще. Так? Саме совість є балансом отим. Ми дуже багато Знаєте, ховаємо навіть один від одного, це одна сторона, а сам від себе. Багато хто не признає того, ким він є насправді, що повинно вичиститися з нього. Чіпляємося за ті старі моменти, в яких ми звикли жити, а тут уявляється, що вже ці моменти вони нам не служать. Тобто все те, що було базою нашого розуміння в старому світі, як я кажу, зараз перетікає в новий, але воно без того всього перетікає. І ось дивіться, друзі, коли я кажу, що людина повинна розуміти ці процеси для того, щоб покращити життя. І часто говорю, що цей період щирості, який ми проходимо, так, з вами, це саме той період, де повинно проявитися все. Це тобто як вивернуто наізнанку. І коли дивишся на це все, так, вивертається з тебе, з оточуючих вивертається, вивертається з друзів, з колег на роботі. Ми часто не розуміємо, що відбувається з людиною, чому вона веде себе таким чином, саме таким чином. А як виявляється, а вона по-іншому вже не може. Тобто все вивертається істини, яке є. От яке є, таке є. В кого добро там десь, гарні наміри, любов до життя, до себе, до світу, в того вивернеться любов ще більша. В кого навпаки сидить злість там і претензії, і роздратування, і ще там щось, то воно це все так само вильється і виливається. І ми зараз з вами живемо в такому просторі, де просто це все кипить, як отой накип, коли закипає суп. І все спливає наверх, і ми його це все розгрібаємо. І чим швидше розгрібемо, тим краще буде. Тому я хочу нагадати, що я проводжу персональні консультації з корекції долі людини. Чому саме так я називаю себе експертом з корекції долі людини? Тому що я працюю багато років і створила свою систему е, як психолог у розкритті тієї сутності особистості, її рівня, і можу це довести на цій консультації легко, тому що завжди кожна людина сама знає, як їй побачити це. Тут головне сама система, як підвести туди. І коли, знаєте, хочу сказати ще, що ми часто говоримо про якісь там задачі душі, там роду, ще щось. Я хочу вам сказати, поки не зрозумієш свою задачу як особистості, так, свого втілення, як особистості навіть, то не вийдеш на розуміння задач душі, бо особистість завжди буде тримати. Вона втримує просто тут.
І кожна людина, кожна людина приходить сюди в цей явлений цей світ з цією задачею, як і особистість. І вона є якась одна, але сама найголовна. І як тільки людина бачить її в собі, в неї повністю розкладається все як на долонях. Ага, чому я робила так чи так, чи чому я поступив так чи так, і що мені робити далі. І знаєте, чому це дуже корисно зараз? Тому що якраз зараз ми змінюємо свої позиції. Свої позиції. От, наприклад, що таке позиція? От ти займаєш таку позицію, так, з якої ти от, от так сприймаєш світ. От твоя позиція, так, стоїш на цьому. Так звикла, чи так звик бачити, розуміти, так, реагувати. І ось ця твоя позиція, яка була завжди і служила тобі завжди, зараз її треба змінити. Тому що коли змінюєш позицію свою, так, конкретну оцю таку, де ти вже там врісся просто, але потрібно змінити, тоді розкладається все бачення світу, і майбутнього свого, і здоров'я, і таланту, де ти маєш його розкрити. Тобто дуже важливо зрозуміти те, що я хочу сьогодні головну ту таку тезу донести, що зараз ми з вами у цьому прискореному часі, так, повинні змінити позицію від тої, до якої ми звикли, на абсолютно нову. І тому, якщо ви хочете знати, яка ваша позиція є істинна, щоб більше не блудити, не бути е, роздавленим, не бути оцим невпевненим, не бути оцією такою, знаєте, е, просто весь час обліпленою сумнівами. Так, не так, це не це. Оце протиріччя, які розривають зараз, та, багатьох кого, вони якраз і впливають на оцю позицію. Тобто вже прийшла пора її змінитися, а ти ще сумніваєшся і не знаєш, як далі, як взагалі побудувати той фундамент, на якому ти ступиш, так? І почнеться оце формування нової твоєї позиції, з якої ти будеш бачити світ, відносини людей, там, да, хвороби свої, які є, там, і, і так далі. Тому, друзі, кому потрібна персональна консультація, будь ласка, записуйтесь до мене, там під цим відео буде посилання для вас. Ви можете зайти, там прочитати ще, зайти в мою школу, подивитися, чим ми займаємося. Школа, яку я заснувала, школа вищої інтеграції людини, це саме те, де ми маємо інтеграту, інтегра, ну, інтеграцію провести між особистістю, так, рівнем душі, духа, свідомості. Тобто людина комплексна така структура, яка має вже здібність себе так пізнати і розкрити. Тому, будь ласка, заходьте, цікавтеся рекламою, і я бажаю вам всього самого найкращого. Цінуйте себе, тому що зараз саме з цієї позиції, яку ви займете, проявиться ваша істинна цінність. Цінність того, хто прийшов сюди, заради того, щоб тут себе проявити.
І це дуже цікаво. І так, до, дякую всім, до нових зустрічей в ефірі. Заходьте на мої канали, підписуйтесь, кому цікаво. Будь ласка, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Всього найкращого. До побачення.